Готуйте парасольки, нестерпну спеку замінить грозовий дощ. На Львівщині уже 2 дні поспіль позначки на термометрі сягають плюс 35 градусів. В обід медики рекомендують менше виходити на вулицю, щоб не потрапити під прямі сонячні промені. Чи не найбільше від спеки потерпають люди із серцево-судинними захворюваннями. Синоптики ж кажуть, наступні 2 доби на Львівщині дощитиме.
Втамувати спрагу у таку спеку допоможе квас, переконують продавці. Володимир розповідає, що за день може продати бочку квасу – це 50 літрів напою.
Зараз поки що людей нема, вони стараються сидіти вдома, але все рівно хто йде, весь час заходить на квас.
У прибутку і продуктові магазини, там воду і морозиво розбирають на ура.
Практично всі води йдуть майже одинаково. Ми замовляємо навіть по два рази на тиждень воду. У нас магазин маленький, бачите, але води є досить. Ми продаємо.
Коли сонця забагато, люди шукають порятунок у тіні. Всі знають про згубну дію ультрафіолету, а надто, коли на градуснику 35 вище нуля.
Стараюсь менше бути, тим більше в обідню перерву. Стараюсь менше бути на сонячному промінні. Ну, а так, ну, коли на роботі, звичайно, що якісь парасольки, якась вода. Кожен раз вмитися, багато пити.
Діти в першу чергу згоріти, напевно, можуть сонячний удар отримати. Ну, я не знаю, ми в лісі ховаємося під деревами там. Добре.
Несприятливою є така погода для людей, які страждають на серцево-судинні захворювання. Вони почувають себе знесилено, часто болить голова. У швидку допомогу про погіршення свого стану щодня звертається близько 200 львів'ян.
Я, наприклад, дуже важко переношу, я хоч молода, але в мене трохи і тиск скаче, ну і діти дуже важко, їм сонце гріє, багато води хочеться пити.
Для того, щоб легше переносити таку високу температуру, варто в період спеки від 10 години до години 5-4 вечора не виходити з дому. І саме основне, від чого потерпають люди старшого віку, це від браку рідини. В таку спеку треба вживати багато рідини.
Завтра синоптики вже обіцяють короткочасні грозові дощі зі шквалами вітру. Лити буде 2 дні, стане трохи холодніше, та серпень обіцяють сонячним. Оксана Василик, Любомир Козак. Новини.